Всім привіт! <laughs> Покажу свої помідорчики. І між ними воно почала <laughs> проростати гречечка. Чому так сталося? Ось це поле, ось це все. Ми вже два чи три роки підряд засіємо гречкою, бо дуже любимо гречаний мед. А то так як його гречки практично в нас зараз не вирощують в нашому регіоні, вирішили свій огород віддати жертовно. І я дуже рада цьому, мені треба садити картоплю. Віддали ми під засіви гречки. От цього року був дуже погано, вона взійшла, дуже-дуже слабенько, не було дощів. Вже як пішли дощі, ось вона почала трішки цвісти. І нарешті ось почала пролазити та гречечка, яка повинна була ще раніше. Ну, буде подвійний врожай гречки, значить. Мало буде меду гречаного, але сподіваюся, що все буде добре. Воно мої помічнички біжать. Аріянка, ото там в траві, в бур'янах.